Доброго ранку, ми з Криворіжжя, Херсонська область, 2 жовтня. Хлопці та дівчата, які вступили до сил територіальної оборони України, вітаю вас з професійним святом. Нехай Боже вас береже. Дякуємо за захист, дякуємо за ваш професіоналізм. Ви герої сучасної України. Все буде перемога, все буде Україна. Зі святом. Ми однозначно подолаємо цю з Російської Федерації. Всіх зі святом, бережіть себе, будьте здорові ще більше. Слава Україні! Слава героям України і слава територіальній обороні! Завжди готові до супротиву.